Салат – це однорічна культура, яка має тенденцію до цвітіння залежно від температури, тривалості дня та стану ґрунту. Коли погода стає теплішою і ґрунт висихає, рослини салату реагують на це, випускаючи високі квітучі стебла. Ця відповідь є стратегією виживання, відомою як стрільба. Закріплення спрямовує енергію від утворення листя до утворення квітів і насіння. Рослини беруть поживні речовини та енергію з листя, роблячи їх гіркими в процесі. Ви можете дати кілька рослин салату стріляти, щоб зібрати насіння, інакше ви захочете зберегти свої посадки листяними протягом усього сезону. Шукаючи сорти салату, які будуть добре рости влітку, зверніть увагу на сорти, що з'єднуються або жаростійкі. Будь-який із цих термінів відноситься до сортів, які стійкі до розкручування і добре ростуть у жаркому кліматі. У найтепліших регіонах спробуйте вирощувати цю зелень у півтіні з постійною вологістю, щоб запобігти випаданню. Почніть з одного або кількох із цих п'ятнадцяти жаростійких сортів салату. Вони будуть рости все літо. Чорне насіння Сімпсон. Новий червоний вогонь. Червоні продажі. Чорне насіння Сімпсон. Листковий салат вирощує окремі листки для споживання в свіжому вигляді, хоча вони також утворюють пухкі головки пізніше в сезон. Збирайте їх, видаливши зовнішнє листя та дозволивши решті рослини відрости. Або зріжте головки на висоті двох сантиметрів від основи і дайте їм випустити нові пагони для другого врожаю. Існує багато листяних сортів, але лише деякі конкретні види стійкі до літнього змивання. Black Seed Simpson – один із таких сортів із кучерявим зеленим листям, яке у міру дозрівання утворює пухку головку. Маленьке листя готове до вживання як нова зелень через кілька тижнів після посадки, а листя повного розміру з'являються через місяць або більше росту. Сорт стійкий до спеки і невеликих морозів. У помірних зонах вирощують з весни до осені або як озиму культуру в безморозних регіонах. Новий червоний вогонь. Сорти з бордовим листям мої улюблені, тому що вони неймовірно декоративні в саду. Кучеряві, зморшкуваті червоні салати виділяються серед іншої листової зелені. New Red Fire – один із таких сортів із малиновими кінчиками листя та зеленою основою. Вони кучеряві, з бахромою і утворюють пухку голову, ідеальну для салатів, загортань і бутербродів. Цей пухколистий сорт ідеально підходить для садів з тривалим теплим сезоном. Він стійкий до хвороб, таких як пероноспороз, гниль і опіки, що робить його ідеальним вибором для поганих умов вирощування з спекотною погодою. Червоні продажі.
Однією з головних причин вирощування салату є вирощування видів, які неможливо знайти в продуктовому магазині. Червоний продаж – один із таких сортів, який важко знайти на ринках і в магазинах. Він виробляє зморшкуваті червоні листя, які ростуть щільними пучками. Збирайте молоду зелень через кілька тижнів або дайте рослинам дозріти до великих головок через шість тижнів. Red Sails дає маслянисте, ніжне листя, яке має чудовий смак незалежно від того, наскільки гаряче воно стає. Вирощуйте його в півтіні в середині літа або забезпечте йому повне сонце ранньою весною та восени, коли погода прохолодна, м'яка та волога. Рай. Іноді потрібні дослідження, щоб допомогти нам, садівникам, зрозуміти, які салати найкраще підходять у спекотні дні. Один із таких експериментів, проведений у садівничому центрі Фея Оукс у Сакраменто, довів, що деякі салати процвітають, незважаючи на високі температури та інтенсивне сонячне світло. Під час експерименту використовувалися методи вирощування проти засувки на сортах, стійких до засувки, а потім перевіряли результати. Вони виявили, що Парадай був одним із найкращих сортів для жарких зон. Розеясада, висаджена першого червня, проіснувала шістдесят днів, перш ніж вона дала квітучі стебла. Парадайс також приголомшливий, з листям, схожим на червоний дуб, що утворюють пухкі пучки. Хоча рай чудово підходить для теплих регіонів, таких як Південна Каліфорнія, Флорида та Техас, його може бути важко знайти. Більшість продавців насіння припинили його продаж. Шукайте насіння в місцевих банках насіння або запитайте сусідів і друзів, які займаються садівництвом, чи є у них джерело. Великі озера один вісімнадцять. Кочанний салат формує щільно згорнуті пучки хрустких ніжних листочків, що нагадують качани капусти. Вони ідеальні для нарізки в салати, гамбургери або загортання, їх хрусткість і м'який смак добре поєднуються в багатьох свіжих рецептах. Його іноді називають салатом айсберг, його типи часто зустрічаються в продуктових магазинах. Виростіть її самі, щоб побачити, наскільки смачніші домашні продукти, ніж куплені в магазині. Great Lakes один вісімнадцять – це вдосконалена версія відомого сорту Great Lakes. Ця нова версія стійка до больтів і тепла. Це тип айсберга з багатьма шарами тонкого, хрусткого зеленого листя. Ви будете збирати зрілі головки через два-три місяці після посадки. Крижана королева.
Крижана королева або Рейн де Гласей утворює кучеряве листя з бахромою в щільних грудках. Зрештою він утворює щільні грудки хрусткої зелені, яка є м'якою, ніжною та поживною. Хоча він утворює головки, як сорт айсберга, він також має щільні шари пухкого листя, що нагадує літні хрусткі види. Ви можете збирати врожай крижаної королеви різними способами. Молода зелень готова до збору через два-три тижні після посадки, а листя, що розсипалися, можна збирати протягом усього вегетаційного періоду. Для формування зрілих головок потрібно два місяці, відріжте їх біля основи для повного збору врожаю або зріжте їх на два дюйми від основи, щоб стимулювати новий ріст. Невада. Інший літній хрусткий тип, Невада дає пишні розетки, повні маслянистого ніжного листя. Смак і текстура неймовірні, додаючи виміру салатам, загортанням і гамбургерам. Ви також можете змішати цей салат у смузі, хоча ви не отримаєте смачної м'якості, яку отримуєте, коли їсте свіжим. Невада добре зберігається в холодильнику. Найкращий спосіб заготовити його для зберігання – зрізати головки прохолодним ранком і занурити їх у крижану воду. Потім зберігайте капусту в ящику холодильника, вони повинні добре зберігатися протягом тижня або двох, перш ніж зів'януть. Маленька перлина. Салат ромен схожий на типи айсберга, за винятком того, що він дає довгі списи листя замість круглих головок. Стрілки мають листя з товстими, чіткими стеблами та кучерявими зеленими краями. Як і різновиди капусти, ромен зазвичай доступний у продуктових магазинах і на фермерських ринках. Не весь ромен росте однаково. Little Pearl дає крихітні розетки, які більше схожі на літній хрусткий сорт, ніж на ромен. Вони ідеально підходять для вживання в свіжому вигляді або для будь-якого рецепту, що вимагає сердечок ромен. М'які зелені кінчики листя ароматні та ніжні, що робить Little Pearl улюбленцем садівників та кухарів. Тручес. Ромен приходить у червоному. Незважаючи на те, що більшість сортів мають зелене листя, трачес дає щільні скупчення листя кольору марсала, які сяють у похмуру погоду. Вважається міні-роменом через мініатюрні розміри головок. Незважаючи на те, що вони стійкі до спеки, вони також витримують сильні морози та сильні дощі. Тручес стійкий до зараження пероноспорозом і вірусом мозаїки салату. Це хороший вибір для садів з періодичними хворобами салату. Рослини добре ростуть у присутності патогенів, створюючи смачне листя, незважаючи на зовнішній тиск. Острів Парріскос. Цей тип був класичним фаворитом садівників США з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років.
Дослідники та селекціонери з університету Клемсона та Міністерства сільського господарства США створили Перес Айленд Кас, щоб зробити ситний салат ромен доступним для фермерів і садівників. Перес Айленд Коус – це потужний, прямостоячий рослинник, який добре працює, незважаючи на літню спеку, виробляючи довге світло-зелене листя з чіткими стеблами. Це також смачна молода зелень, яка пропонує молоде листя для збору через двадцять один день після посадки. Руж де Хайвр. Сорти червоного ромену виглядають приголомшливо в овочевих і декоративних садах. Руж де Хайвр – один із таких сортів, який демонструє багряне листя. Росте вертикально, утворюючи пагони, повні хрусткого листя. Вирощуйте Перес Айленд Кас і Руж де Хайвр, щоб насолодитися зеленим і червоним роменом у теплі та прохолодні місяці. Завдяки морозостійкості цей сорт добре росте як озима культура в помірних районах без сильних морозів. Висаджуйте насіння пізньої осені, щоб головки дозріли в грудні, січні та лютому. Ви також можете вирощувати цей вид влітку, хоча його смак може бути більш гірким у порівнянні з культурами для прохолодної погоди. Єрихон. Єрихон походить з Ізраїлю. Він чудовий у теплі сонячні дні пізньої весни та влітку, створюючи листя ромену з чіткими стеблами та ніжними зовнішніми краями. Як і Парадайз, цей сорт показав хороші результати в тестах, проведених Центром садівництва Фея Оукс у Сакраменто. Рослини росли сімдесят три дні перед тим, як висаджувати. Хоча Джерикоу дає невеликі головки, він краще працює як зрізаний сорт, який відростає. Обріжте зовнішнє листя для нової зелені або дайте рослинам дозріти в невеликі грудки. Молода зелень з'являється через місяць, а зрілі кисті утворюються через кілька тижнів. Диво чотирьох пір року. Від ромену ми переходимо до маслянистого салату. Маслянистий салат формує пухкі розетки, повні м'якого ніжного листя, яке менш хрустке, ніж інші види. Вони часто є найбільш затребуваними сортами на фермерських ринках, у вишуканих ресторанах і домашніх кухарів. Червоні маслянисті салати вражають більше, ніж зелені. Four Seasons Miracle вражає садівників своїм листям, яке легко вирощувати, і максимальною продуктивністю в жарку погоду. Зморшкувате лускате листя згущується в шорсткі грудки, які нагадують квіти троянди. Декоративний і смачний – це ідеальний сорт для гарних садів з їстівними рослинами. Червоний хрест. Інший червоний маслянистий салат «Червоний хрест» чудово підходить для жарких сухих літніх зон. Він дає пишне, зморшкувате листя, яке червоніє там, де на нього потрапляє сонце. Зберіть окремі листки або дайте рослинам сформувати щільні грудки через сорок вісім днів.
Незалежно від того, як ви вирощуєте червоний хрест, вам сподобається його зимостійкість. Цьому хлопцю вдався експеримент у Сакраменто, рослини почали стріляти через сімдесят сім днів. Їх кінчики були трохи підгорілі, хоча вони добре витримали повторну спеку та посуху. Незважаючи на те, що цей тип посухостійкий, він більш схильний до викиду в жаркому кліматі. Тримайте ґрунт прохолодним і вологим, щоб перервати період цвітіння. Мульчі, такі як компост або листова пліснява, можуть допомогти, додайте їх у ґрунт шаром товщиною від п'яти до семи з половиною сантиметрів, щоб